Так звані експонати ворожої збитої техніки. Ну, якщо чесно, то доволі страшно, але радіє то, що радує, точніше, то, що то наші хлопці їбашать тих москалів, як має бути.
Дуже, дуже сумно на це дивитися, якщо чесно. Сумно дивитися, що взагалі ця техніка дійшла до України. Але заєбісь, що вона знищена. Більше ста таких, оце Б М Д називається десантна. Більше ста таких машин під Києвом було знищено.
Ну, ми бачимо цю машину, швидше за все, з оцього можна зрозуміти, що прилетіло саме в цю сторону. І подивіться, останнє, що вони робили перед тим, як в них прилетіло, будь ласка, стаканчик з-під кави, вони пили каву собі, дебіли.
Я дуже сильно здивувався з того, що це був, здається, Б Т Р, який мав гусениці, і там писало, що це водоплавний. І я такий: ого, типу, аж настільки м- сучасна військова техніка є.
Це уламки літака, який, пише, ймовірно, завдавав удару по житловому будинку в місті Ірпінь. Сьогодні ми, до речі, будемо в Ірпіні. Буде культурна оборона, будемо збирати гроші на, гроші на підтримку Збройних сил України. Прикинь, летіли.
Навіть коли я там стояв, дивився на цю техніку, я не розумів, я щиро, щиро не розумів, чого вони сюди приперлися. Ну, прям я такий.